А нушка, дід, справився. Сильно проголодався.
Я не дуже ще.
Признавайся, доброго тобі вечора і всім твоїм глядачам.
Усім доброго вечора. Да.
Також доброго вечора, смачної вечері. Поки бігали, бігали, сьогодні пізно вечеря. Фух, я аж втомилася вже. Хочеться поспать хорошо. О, щас дід повечеряє.
Може.
Ох, який в тебе салат. Та ти шо? Я теж такий люблю.
А-а.
Не? Ах ти ж дід.
Мгм.
Що розкажеш, як празднував
Кого?
перемогу Усика?
Та як? Переміг та й переміг. Що ж мені що цього легше?
Ну, каже, ти спав. Да, ти спав цілу ніч, да? А рано там проснувся та давай дивитися.
Да, трансляції не було, як завжди, то.
А де ж вони всі бачили, дивилися десь усі?
А вже через інтернет.
Ну да, десь дивилися, бо усі ж потім празднували і в нас, і за кордоном там. Я чула тільки про Іспанію одна розказувала. Вона там зараз живе. Каже, не давали до 3 часов ночі спать.
Правильно.
Фанати оці, десь вони в Іспанії кругом є. Каже, таке під вікнами ходили цілу ніч. Салюти пускали ще. Ой. Радувалися люди, що Україна хоч десь побідила, перемогла.
Угу.
Така перемога.
Не. Усик молодець. Саня.
До такого здорового наклепав.
Хоч там, да. Ну, це таке, це спорт.
Ну да.
Тут нічого такого.
Як не можеш, все одно, як не можеш, то не виходь.
Да, тут такого.
А як ти маєш силу і знаєш, що ти.
Нічого не виходить.
Ага.
Кожний на щось спортсмен розчитує, а як же?
Надо бути хорошим спортсменом.
Це спорт. Він непоганий спортсмен.
То я ж за що й кажу, що як можеш, то виходь.
Ну, трошки в нього досвіду не хватає, а так.
Та чого ж йому скоро на пенсію і досвіду не хватає?
Та це я не за Усика, я за англійця, да.
За того другого. Угу.
А прийде время його, і він,
Ну да. І він ще б когось переможе, да.
надіюсь, буде, да, чемпіоном. Він молодий, йому 27 років чи що.
Угу. Все ще впереді, попереду.
Да.
Так що хай тренується ще.
Да.
В нього все впереді.
Да, хороші спортсмени свого часу завжди, завжди дочекаються.
Да. Конечно, ніхто ж не вічний. А приходить время, та й приходить молодіж на зміну, б'є стариків.
Ну, нельзя ставити стариків і молодих. Надо рівню шукати.
А тут в спорті яка рівня там? Там нема.
Ну,
Або якщо хочеш, то уходь на пенсію, якщо вже той.
ага.
А не хочеш, то захищай свій титул, та і все.
Угу.
Тут таке.
Ну, хоч добре, що як наб'ють, та хоч якісь гроші дають, що на лічення хоч.
Угу. Ну,
Чи на реабілітацію. Ой.
кому як повезе.
М.
Такі то діла.
Так, сьогодні, як завжди, ми чекали на дощ, а нам писали то в 3 часа, то в 7 часов.
Ага.
Та вже скоро і ніч настане, так ми не дочекалися.
Це ж.
Як воно це вже достало, га? Зла не хватає на цих. Ой.
Ти на небо дивись.
Та дивлюся, нема там нічого на тому небі.
Ну, ото.
Ну, нащо ж нас дурить так сильно? Ну, ми ж то надіємося на що. От-от піде, от-от піде. Ой.
Синоптикам вірити зараз не треба. Так що.
Да.
Да.
Дивлюся, там на тиждень ще так до 30 написано. А вони вже починають: ох, вас жде така спека, такої ще спеки ніколи не було. Та коли ж вона буде, в серпні місяці? Та не буде. Буде більше 40 градусів, та не буде, бо ось тиждень цей пройде, там немає, там тільки 30 найбільше. А коли ж у серпні буде, і в серпні там такого немає. Що то вони? Стільки нас можна лякати уже, га?
Це ж інтернет.
Та що як інтернет та лякать людей так можна?
Та, а кожен пише, ти що, читаєш там у телефоні, це синоптики виложили. То такі виложують, як ти.
Синоптики там. То Діденко, то ще якась
Та який же з нього синоптик, як він там?
вона.
Чи вона, чи він.
То ще якось то птиха, то ще щось.
Ну то.
Чи птуха. О, Господи.
Вони гроші на цьому заробляють, та й пише, а щоб більше переглядів було, то вона страшне там пише, надвигається. Всі ж думають, ох, треба ж прочитати, що ж воно там таке страшне.
О, Господи. Ну да.
А ти війшов, прочитав, а їй плюс якийсь. Та й все.
Ну да, а як же ж, конечно.
Так що воно пишуть одне, а воно зовсім друге. Щас, що малися друг друга успокаювати, то вони друг друга лякають.
Ну да. Лякають нас, як тільки хто може, хто як тільки вміє, хто як тільки може.
Ну то, я ж кажу, одні успокаюють, а другі лякають.
А знаєш, воно вже й не так і страшно.
Що?
Зразу було страшно, а тоді вже ми й привикаємо якось.
Воно ж вже в привичку.
Ну, випалило, висмалило, ну і що робить?
А що, жить далі, що?
Хто плаче, переплаче. Та й живуть люди далі якось, а далі вже й не налякаєш, уже не знаю, чим нас лякать далі. Раз злякали, а потім уже не получиться на другий раз. Ой, діду.
Так що,
А ми ж своїм займаємося.
що буде, то й буде. Да.
Спека, не спека, виростили свої огірки, свої помідори виростили. Потроху вже почали спіть мої гібриди. Та є, картоплі трохи виростили. О, та дивись, уже й жить можна якось.
Ну да. Салату наріж та й спать.
А що вже? Да, а що там ще будуть випікати тим сонцем, не знаю вже, що могли, все вже.
Вже ж нема що.
Да. О, що могли, те посмалили, що могли, ми виростили, заховали трохи, поливали. Та так воно якось і є.
А ну що?
Молоденькі курочки нанесли таких нам маленьких цих, починають нестися. Та дивись так, діда можна й не собрати вечерю та й нагодувати. Куди? Ні, так нельзя, дід. Ні, не нельзя тикать у сіль, це не сильно некультурно.
Нормально. Ох,
Не, і бери ціле його, що ти його гризеш, щоб воно сипалося.
я ж не в ресторан.
Отако, ні, це тобі як у ресторанів, тут багато глядачів у тебе. Отак потрусив сількою, в рот запхав і пережував.
Та що? Має руки влажні, а воно прилипа, а так ось чуть-чуть, отак куди.
Так, дід, не треба так робити, кажу, ти не чуєш.
Раз, і все, і красота.
Я заберу сіль, і не буде так.
Забереш його.
Так, що ти там із'їв, ще не доїв? Другий кусок будеш доїдати?
Попробую.
Ой, ну, Боже, поможи.
Якщо влізе, хліба тонче можна було різануть так.
Ні, його не можна тоньше різати, бо він увесь розпадеться. Як я буду тоньше різати, то він розпадеться. Але ж він такий свіжий та гарний такий. Ох і добрий хліб оце його. Попалась така хлібина.
Да.
Я не пробувала, але я бачу, який він із запеченою такою скоринкою.
Я.
Це пісня. Ой, засміялася.
Що ж?
Помниш, як я тобі казала, давай я тобі заспіваю. Ні, каже, не надо, не надо, каже.
Заспівай.
А казав так, що ти забувся. Казав, та ні, не надо, каже, не надо.
Лучше не надо. А ну заспівай.
Та ну, як не надо, то й не надо.
Що ну? Не, а я хочу ще, щоб ти.
То вже ти хочеш, перехочеш, нельзя людей лякати вже так сильно.
А ти не хочеш?
Не хочу я нікого лякати.
Ого.
Того. То подумають, що мене тут вбивають.
Щас не дуже лякані. Посміються з тебе там.
Та не нельзя з мене сміятися.
А кому й понравиться.
Ні, не понравиться таке.
О,
Мені навіть не нравиться, ти хочеш, щоб комусь понравилось. Ну, дід смішний. Хоче, щоб з мене й посміялися ще, що я співати не вмію.
тобі. То правда, хай люди посміються,
Я тільки для тебе співаю. А пам'ятаю, що ти колись кричав, лучше не надо. То й мені й смішно, як дід однякувався.
Хоч трошки настроєння людям підіймеш.
Однякувався ти. Не надо, не, каже, не надо. То я ходила, сама собі співала, аж люди замітили. Куди йду по дорозі, співаю, де тільки не ходю, співаю.
А. То десь подумай, що та з головою не в порядку.
Та ні, ну то я трохи вже перестала, а то ж йду сама до себе співаю потихеньку. Я думала, що ніхто не чує, а вони замітили, що я ще щось і співаю ходю. Ото любитель, да, пісенного жанру. Ой, дід, не хочу, нельзя.
Співай, співай.
Подумають, я вже співала раз.
Ну,
Помниш, як ти нам зробив караоке, був купив? Це ж таке модне було.
да.
А я як заспівала, та сусід кричав через, що вам, що ж там таке робиться, чого ви так кричите? <laughs> Що з вами таке, чи у вас усе в порядку? Чи ні?
То ясно.
От вредні сусіди, га? Ну нічого не понімають. Такі таланти пропадають, а він одно ж йому і цікаво заглядає, коли ж ми вийдемо і одно, що ж у вас случилося, чого ж ви там так кричите? Ото таке караоке модне було колись, а воно з мікрофоном. Та ще з буквами на екрані, до телевізора як підключили, Боже, знаємо усі пісні, а як співати, то не вміємо.
Ага. Ага.
<laughs> Кричимо.
Альона мені ще піддакує, давай я кажу, а я кажу, не давай я. От артист. Ото було б знімати відео тоді. Ну, тоді таке відео ще не було в моді, було караоке в моді. А де ти його нам узяв, купив же ж десь і приніс. Я й не думала.
А де, воно ще й досі є таке.
Не знаю, вже порозкидали його десь. Як буде, кому воно вже треба? Вже воно нікому не треба, а тоді гралися ще тільки так. Ох, і гралися ним. Тоді ж не було інтернету, хто хоч караоке гралися. Да, дід, було, колись було і магнітофони, а зараз воно вже не треба, в кожного своя музика, у своїх вухах прямо повстромляв і ходиш, балдієш уже, що хоч, та й слухай. От так. Час іде. Так усе швидко змінюється, що не вспіваєш, бува, за всім. Що ти його так мучиш отого?
Конечно, ні. Та я думаю, як би дожувати.
Ну, став на пізніше, але ж пізніше, коли вже, як на дворі вже сіріє.
Так. Понакривав я свою клубнику.
Да. Ох, виростила 5 кущиків клубніки, ну, от пагонів у стаканчиках. І от бачу, вже вони так ростуть, пішли вгору, а посадить у сухе, так жалко було. Ну, мусила садити. Посадила, полила, накрили ящиками, грузом придавили, щоб вітром не здуло. Надіємося виростити ще хорошу полуницю. Ну, а куди їх діватися?
Угу.
Я зарані їх. А тепер іще посадю. Бо там треба засаджувати, я її не вспіваю. Поки ту засадю, то та пропаде від сонця. Всю полуничку треба прикривати, бо діла не буде. Сонце, сонце, сонце. Та, що вирощують ото під пленкою, то продають, така красива, а моя попеклася, попеклася.
Ой.
І ота красива, що ранньою весною, вона ще не спечена, ота рання. Ну, то за літо вона її теж треба чимось накрити, якимись тюлями. Бо за літо вона згорає. Раніше було стільки та її полуниці собираєш.
То накрить, а то що ж і поливати треба.
А вона буде, хоч сонцем не смалитиметься. Може, якийсь дощ колись і пройде, але ж сонце не буде її смалить. Вона згорає від сонця.
Там у мене на горішні тюлі, я ті дам накрию.
Є тюлі ще. То треба все накривати. Ось у нас сітка, я на той ще додався, і все треба накривати.
Без накриття нічого не, воно не виходить. Це я вже давно замітила. Пройшли ті часи, що посієш усе, посадиш, дощі пройдуть, а воно як заросте на городі. Що хаті, що посіяв, та все росте, як із води. Сонце якесь непекуче було тоді. Хай не розказують нам, но воно і змінилося, це сонце. Стало якесь активне сильно, смалить так. А тоді було воно таке лагідніше якесь. Од нього ніхто не горів так, як зараз.
То ти молода була та не горіла.
Та не надо. Я ж бачила, що як на городах росло все. Чого ж я не бачила? У нашої сусідки такі, як відра дині росли ще тоді.
І не горіло нічого, да?
Да. Як вона їх вирощує, посадить, і вони в неї ростуть. Ну, у нас трохи був город там на горі, то там, правда, <laughs> нічого не росло. А в неї росли. Та то що ж я до неї ходила тайком по них по ті дині.
Крала.
Ну як, ну піду як по сусідстві, тільки як вона не бачить, уже спить. А як буде, як більше ж не візьмеш як одну, бо вони ж як відра отакі були.
Залізе дині пихе.
Не можна взяти більше. А то одну візьмеш, а й на півгорода їх так. Та я думала, що й мені хватить, думала, так і надо. Ой, Боже.
То хватило ж.
Та хватило всім. Так, що дід буде ще їсти? Що ж він, на що він дивиться так?
Оце половинку з'їм.
А більше не поодужаєш?
А я напополам та тобі оставлю трохи.
Та воно там воно й розділено. Та ложкою бери, ти ж руками не будеш.
Де розділено? Не бачу.
Ото одна перва от тебе, ото воно там розділено.
Да.
Да. Бери ложкою.
То тобі мені дві,
Да, мені три. <laughs>
а тобі одну.
Тобі дві, а мені три. Та їж, дід. Їж.
Та
Головне, щоб дід наївся.
не переживай, тобі оставлю. Може. Знаєш таке слово?
Да. О, в тебе так гарно виходить.
Ставок висох у нас.
Ти ж розказував уже, що коропи
Да. Такі коропи.
повмирали, бідні. Кілограм більше, як 10, мабуть, чи ні?
Та разні там є.
О, плавали в тому мулі, ніхто їх не спасав, га? От бідні. Жалко, вони зварилися там у тій гарячій калюжі.
Природу жалко просто. Ще воно ходять під вікнами ті, що не сплять. Ну нічого, вони ходять, ходять, потім зайдуть. Бач, там відділено було.
Звісно, це не там усього діло.
Да. Ходять, ходять, потім зайдуть. Ну, хай гуляють. Скоро їхній час прийде. Тоді зажарим качку. Та ні, качку це сіло багато. Сильно з качки хороший борщ. Такий смачний, колись я варила. Та й не тільки я казала, мені теж казали, що з качки смачний борщ, то я провірила, тут дійсно смачний.
Жирний.
Не жирний. Як він може бути жирний? Ти вкидаєш м'ясо, я любе м'ясо вкидаю, і перший бульйон 5 минут воно покипить, я зливаю собаці, щоб був бульйон.
Ага.
І то бульйону нащо його їсти. Перший бульйон вивариш собі і все, і вилив його. Заливаєш чисту воду і по-новому вариш. Я так завжди роблю вже, давно так роблю.
Мгм.
Добре, що я так навчилася і зрозуміла, що так воно й надо.
Ох, і навчилась. На старість навчилась, да?
Сам ти старий дід.
А що ти ще молоденька?
Ти старий дід. Так, наливай. Зап'єм тепер.
А що наче то нема?
Та ні, це з холодильника, ти ж що хочеш, начатої чи теплої.
А то й ту ж холодильника наставить.
Я п'ю не з холодильника.
Понятно. Ну то пий.
А ти пий з холодильника, ти якось так гарно п'єш його.
Випив. Як воду, як гарно п'є.
І не гикай.
Ах.
Ой, ти з бульбашками.
Як це не гикай.
І з бульбашками з якими так красиво, як воно бульбочить. Бульбочить.
Сама ти більше.
Так, то ти наївся, да? Давай прощатися вже.
Да, наївся.
Ну пий.
Ну, всім до побачення.
За ваше здоров'я.
Приємного вечора.
Кажи. За ваше здоров'я.
Да.
Ох, крепке, да?
За здоров'я всіх зрителей.
Глядачів твоїх.
Да.
Та хай будуть здорові, щасливі, заходять на вогник. Дід сильно довго вечеряє, ну всім дякуємо, в кого хватило терпіння додивитися на цього діда.
Ось, то спіши. Та не,
То 20 хвилин, хто та тебе дивиться цілих 20 хвилин?
ну то ти скороти його, терепи.
Не буду скорочувати, не можна. Все саме цікаве.